Хто я є, що мені каже коріння моє?
Я знаходжусь у своєму рідному селі Троїцьке Дніпропетровської області. Тут я народилася і вчилася. І хочу вам розповісти, як у моєму рідному селі цінують, зберігають українські народні традиції та звичаї. В наш час залишилось дуже мало людей, які випікають на Великдень паски в печі. Майстрині Оксана Павлівна і Наталія Свистун люб'язно погодились розкрити всі секрети випічки пасок в печі. Господині сприймають випікання паски як священну дію. Молитва допомагає налаштуватися на чисті думки, спокій і любов, адже кажуть, що паска не вдається, коли в душі є тривога чи злість. У багатьох родинах молитва перед випіканням – це давній звичай, який передається з покоління в покоління. Спершу готуємо опару. Молочко повинно бути кип'яченим і потрібно помішувати, щоб не пригоріло і не було гарячим.
І не гаряче. На два літра ми місимо.
Ага. Добавляємо чотири столові ложки цукру на опару і перемішуємо. три-чотири столові ложки борошна. Розчиняємо двісті грам дріжджів у теплому молоці, потім додаємо борошно. Накриваємо ємність рушником і ставимо в тепле місце на тридцять хвилин, поки опара не підніметься вдвічі. За цей час білки відокремлюємо від жовтків. Жовтки збиваємо вінчиком, щоб не було грудочків. У паски додають побільше яєць, щоб тісто було насиченого жовтого кольору. Це символізує сонце. Додаємо чотири склянки цукру до білків і збиваємо у стійку піну. Ось і підійшла опара.
Виливаємо молоко.
Добавляємо взбиті жовтки. До цієї маси додаємо екстракт ванілі чотири пакетики. Добавляємо білок. Угу. О, запахло як.
І я тоді додаю масло, воно тоді пухкіше, воно тоді довго не засихають.
Угу.
Воно. Ну, висипайте.
Ага, так, додаємо кисле молоко, щоб, вон, щоб здоба була пухкіша.
Да. Ой, і сметанка, і молоко.
Ізюм потрібно розпарити і висушити.
Потроху додаємо решту просіяного борошна і замішуємо тісто так, аби воно перестало липнути до рук.
Ні, я додаю теж олію у пиріжки.
Олію, кажете, добавить.
Можна для запаху ще скільки грам? п'ятдесят грам горілки.
п'ятдесят, да.
До справи береться професіонал.
Хто я є, що мені каже коріння моє, слухай свій внутрішній голос. Чи ти бурян, чи пшениці колос, слухай свій внутрішній світ і вирушай у політ. Хто я є, що мені каже коріння моє?
О, на тепленьке.
Накриваємо рушником і ставимо в тепле місце на одну годину. Тісто має збільшитися приблизно в два рази.
Я оце й ковбаси пекла ж тут у печі. Вони наскільки пахущіші, казала Таня, невістка друга. Вони ж, каже, які добрі ковбаси в печі. Тоді воно оце погорить, я його поб'ю, оце ж кочергою на ті, так буде видно, побачиш.
Це кочерга, що нею роблять?
Перебиваємо ці ж вуголки, їх треба буде отак перебити.
Готуємо форми. Їх треба змастити олією.
І оце я його поб'ю, воно полеже ще, погріє. Черінь, черінь називається. А тоді я його сюди вигорну, воно щахне трохи, вигорну, залью водою і на черінь будемо садити. Ната, я буду тобі відрізати, а ти виробляй.
Розкладаємо тісто. Заповнюємо одну третю форми не вище, бо паска сильно вийде за її межі при випіканні. Вже заповнені форми відкладаємо ще на десять хвилин, щоб тісто піднялося вже в них.
Тісто солодке, воно живо пригорає. А я його оце сюди вигорну. Отак.
Угу.
Називається під піч, воно кажуть. Щоб не було там жару. А хліб печу, я ніколи не купляю хліба, ніколи.
Все самі печете.
Сама печу. Отак. А як оце ж хліб пекли раніше, ну на Пасху ж менше. А як хліб, так оце що господиня оце вигорнула жар, а тоді кине муки отак на черінь. Як мука зайняла, значить напалила. Оце, щоб до, та цегла, що вгорі, ото там должна бути біла. Тоді воно вроді напалено. А як вона у сажі чорна, то значить не нагоріло в печі. А як побіліло, значить нагоріло в печі. Думаю, не буду. Все, Богу поміч нам.
Робимо глазур. Білки збиваємо в тугу піну, якщо перевернути, вона не повинна текти.
Додаємо цукрову пудру та ще раз збиваємо.
Як слід залишається із блінчиків, то вже воно Готово. Да. Іде, бачите? Візерунок такий.
Гляньте, дівчата, ой, які гарні!
Верхушки, да.
Найважливіший момент – діставання з печі пасок. Дякуємо Богу, майстриням за це неймовірне чудо.
Хто ми є? Ми ластівка після дощу, спершу низько, а тоді набере висоту. Розправ крила свої крила, пташино, ти вільна, вільна Україна. Хто я є? Що мені каже коріння моє, слухай свій внутрішній голос. Чи ти бурян, чи пшениці колос, слухай свій внутрішній світ і вирушай у політ. Хто я є? Що мені каже коріння моє? Хто я є? Що каже моє коріння? Я слухаю його й шепоче вільна. Я знаю, ти це відчуваєш теж. У птаха, що злетів, немає меж. Хто я? Хто я? Хто я є? Хто я? Хто я? Хто я є? Хто я? Хто я? Хто я є?
Напекла на всю нашу українську родину. Дякую Богові, дякую захисникам.
У багатьох родинах є власні унікальні рецепти пасок, що робить кожну хлібину особливою і унікальною. Як сучасні господині випікають паски в духовці, покаже майстриня Марина з міста Кам'янське.
Вітаю! Мене звуть Марина. Я дуже люблю пекти. На великодні свята для своєї родини я печу сирну паску та крафін з родзинками та маком.
Для українців Великдень – це не просто одне з релігійних свят. Це культурна подія з глибоким корінням. Вона поєднує язичницьке відчуття пробудження природи і християнську віру в оновлення і сучасну любов до естетики, в деталях сервірування, вишивці рушника, формі паски. Це про дотик до традицій через красу і про красу, яка передається у спадок. Великдень – це про зв'язки, які витримують час. Про хліб як молитву, рушник як оберіг, писанку як маленьке сонце. Це про прості речі, які несуть найбільше значення. Бо справжнє завжди просте і завжди живе.
Найперше, Великдень для церкви, для християн – це свято над святами. Вище, світліше і торжественніше цього свята немає жодного. Це найперше. Але поруч із тим ми маємо зрозуміти, що не хліб, крашанка чи м'ясо – весь сенс Христового Воскресіння. Так, це наші традиції. Так, дуже добре, що ми їх зберігаємо. Це, ось, знаєте, це те, що дарує нам ідентичність. В українців через голодомори, революції, комуністичний режим немає нічого, що передавалось з покоління в покоління. Немає ніякого спадку, знаєте, родинного, котрому було б там двісті-триста років. Але цій традиції дуже багато років. І вона ще починається не з двадцятого сторіччя. Вона починається давно, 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 коли люди розуміли, що не Новий рік найважливіше свято, навіть не день народження, а ось оце свято для християнина найважливіше. І тому ми маємо зберігати цю традицію. Ми маємо розповідати про неї більше і більше. Але найважливіше – це заглянути в свою душу і побачити там воскреслого Господа, аби разом з ним воскреснути з мертвих, з гріха і отримати вічне життя, що є метою кожного християнина. Христос воскрес, воістину воскрес.
Це такі, знаєте, вже історичні духовні подарунки. У двадцять другому році ці дві гільзи подарував мені особисто наш захисник Роман Каскад, Роман Филимонов, наш воїн, герой на щиті. Вони з Великої Новосілки, під час захисту якої, власне, і загинув Роман. Але для мене особисто і для нашої громади це дуже велика пам'ять, і тому ми їх, знаєте, бережемо, і вони стоять на самому видному місці в нашому храмі. Майстриня з Дніпра їх пам'ятно розписала, ви бачите цей символізм, і калина, котра плаче ніби кров'ю, і поля наче залиті кров'ю. Але хай з цими гільзами і постійно в нашому серці живе пам'ять про не лише про Романа, про героя, а про всіх наших хлопців, воїнів, героїв на щиті.
Дякую вам, захисники, що ми можемо зустрічати цей Великдень на рідній землі.